Так, мої дорогенькі. Павербанк з хати викинула туди аж за гараж, якщо й рвоне, то щоб нічого не загорілося. Я в курсі справи, що може бути і пожар, все, що хочеш. Це добре, що я замітила, що він, дивлюсь, якийсь він пухлий у мене, тоді ж дивлюсь, як він ще й репнутий. Ну, коротше, може, він і не зорветься, але він мені не нужен. Це ви правильно кажете. І зараз іду їсти котлети з свіжим огірочком. Сьогодні купила, я вам і не показувала, свіжий огірок, свіжий помідор, перчину купила. Що я ще купила? Три лимони, <laughs> ті схрещених з апельсин. Майер чи як його? Значить так. От, ну, то все неважливо. Зараз я підобідаю, трошки передихну і робимо же ж салат необикновенний. Необикновенний. <laughs> Я зроблю таку тарілочку, мисочку, тарілочку. Покажу вам, якого ми придбали собі ліхтарика. У мене дідулик дуже ліхтарики любить, і він дуже класно виручає, коли немає світла. І вночі, коли встає, взяв собі ліхтарика і пішов. Є три режими освітлення, я вам покажу в темній кімнаті. Його можна підзарядити від кабеля USB, також є сонячна батарея, і ще й від нього можна щось теж підзарядити. Такий він невеличкий, компактний, чудово підійде на подаруночок або ж для себе. А зараз йдемо в темну кімнату. Так, це один режим. Так світиться фонарь цей, що збоку. Зараз ось цю лампу бокову включимо. От. Поставили, куди вам потрібно. Гарно, дуже гарно світить. І ще один режим. Опа, теж бокова лампа. Він такий сам невеличкий, дуже компактний. Ну от, <laughs> він мені подобається. Дуже подобається. Зараз включу фонарик. О, гляньте, який гарненький. І ручка така зручна, взяли і пішли, куди вам треба. Для наших діток і для наших онучаток я вам хочу порадити від душі. Придбайте ось такий проектор «Астронавт». Дітки будуть від нього у захваті. До нього йде пульт управління, можете різні режими міняти. Працює кабель USB, можна до павербанку його підключити або ж до блочка. Ну, нема світла, значить, до павербанку. Зараз йдемо в темну кімнату. <laughs> Я вам покажу красу, яку створює цей астронавт. Сам такий гарнесенький. І ще й зробить красу в кімнаті.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели
Я цей магазин вам рекомендую вже давно, в ньому лише потрібні речі для нашого дому. Ну, зараз без ліхтарика ніяк не обійтися, тому ліхтарик обов'язково має бути в господарстві, тим більше такий компактний, який добре світить, довгий час тримає зарядку. Ну, просто супер. А за проектор без слів, він діє як на дорослих, так і на діток, як заспокійливе. Да ще такий гарнесенький. Тому переходьте, замовляйте на подаруночок, якщо ви ще не придбали подарунки, якраз саме те, що треба.
Дорогой Дедушка Мороз, якби ти знав, як мене все заєбало. Та ні, таке діду писати нельзя. Ні, ні. Сделай так, щоб мой Олег став мільйонером. Хотя нахуя воно мені надо, ще любовницю найде. Не-не-не, мільйонера не хочу. Дідуся пердуся, подари мені шубу норкову. Да в п'ятки довгу норкову з капюшоном. Але це ж, як покажу в інстаграмі, блядь, заклюють, скажуть, шкури поздирала з тварюк і на себе наперла. Але, в принципі, можна в інстаграмі не показувати. Але тоді нахіра мені та шуба, якщо я її в інстаграмі показати не можу? Не хочу шубу, не надо мені шубу. Тими письмами, блядь. Короче, дорогий Дід Мороз, подари нам всім щастя і здоров'я. Ой, блядь, хоч би не згоріть з цим відео. Коля, святий ріднесенький, прохання маю малесеньке. Звертаюсь до тебе від усіх йобнутих, в своїх смартфонах загублених. Пошли щастя хейтерам. Можливо, комусь із них більше розуму. Нехай у них буде посмішка, кожен день буде радісний. Нехай гроші водяться, у любові, бляді, купаються, по Мальдівах катаються. Нехай хоч чимось займаються. Може, менше писатимуть і хуйні не бажатимуть. З наступаючим Святим Миколаєм вас, ребята.
Україно, з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати.
Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила. Хай на
Колись у дитинстві мультики були місцем, де безпечно, де добро завжди перемагає, де тебе чують, навіть якщо ти мовчиш, де можна бути собою, без ролей, без треба, без дорослих рішень. Я виросла, але та маленька дівчинка нікуди не зникла. Вона просто навчилась ховатись між справами, дедлайнами, відповідальністю. І іноді я дозволяю їй вийти через улюблені діснеївські мультики. Я їх не просто дивлюсь, я їх колекціоную. Бо кожен з них як частинка внутрішнього дому, там, де тепло, там, де можна видихнути, там, де світ знову простий і чесний.
Сьогодні на розпакування колекційна лялька від Disney Сіндерела, тобто Попелюшка. Вітаю в колекції.
Ну що, настала черга вдягти обкладинки. Поїхали? На цю мальованку в мене плани на січень. Одну мальованку не вистачило обкладинки. Замовлення, на яке я довго чекала, це гелеві ручки від бренду Lango. Я ще мрію про їх маркери, але поки що давайте почнемо з ручок. 168 кольорів. Гелевими ручками я ще ні разу не малювала. Мені цікаво, як вони будуть лягати на розмальовки від Hachette. Кольори, дивіться, дуже красиві. Який красивий кейс, слухайте. Дуже зручно зберігати. Я щаслива! Давайте спробуємо, як вони пишуть. Красиві, подача мені подобається, але це точно буде складніше, ніж маркерами малювати. Круто. Я бачила роботи, коли дівчата повністю всю роботу малювали ручками.
Мені тут в січні 35 рочків, а мені зробили ось такий подарунок. Як ви вважаєте, стрьом чи норм дарувати на 35-річчя подібні подарунки, знаючи, що це дитячі, але знову ж таки знаючи, як я обожнюю малювати і всі подібні штучки. І я просто настільки була, як маленька дівчинка, щаслива, і тепер розумію, що всі мої друзі на день народження будуть нести мені щось подібне. Ну, обожнюю я. Ну, можливо, не вистачало в дитинстві. Називайте це як хочете. Можливо, криза. Криза 35 років. Все може бути. Ну, це настільки мило і класно. Що думаєте ви з цього приводу, хоча мені все рівно. У нас з вами розпакування з Temu. Ціна посилки $185. І я покажу, що взяла для малювання. Ну, давайте чесно, не тільки для малювання. Так, я вже вся брудна, ненавиджу розпакування. Як вони звуться, ці пластикові? Так, скотч. Підставки для малювання, скотч знову багато не буває, красиве горнятко для натхнення. І тепер у мене красива лампа у вигляді такого сніжно засипленого дерева, ну чи щось таке, пальма, хай буде пальма. І дуже красиво вписалась. Ну і те, що я найдовше чекала, це ланго ручки, гелеві ручки, їх так багато. Чашечка. Подивіться, скільки. Всі кольори світу у мене є. І малюють просто вау. Насправді я задоволена абсолютно всім, що приїхало, не все встигла відкрити. Вже уявляю, як я п'ю своє американо і малюю зимову мальованку. Боже. А ви бачили, який красивий декоративний скотч? Для мене ось такі дрібнички також дуже натхненні. Замовила меншому трусішки, також колекція Disney. Колаборація Stitch. Ну, милість. Але є один нюанс. Мені потрібно ще таких 5, щоб помістити всю мою колекцію.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Роди, Боже, жито, Роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.